Шановні батьки та любі діти, сьогодні пропоную вам виготовити іграшку антистрес Капітошка. Такі іграшки вже давно припали до душі як дітям, так і дорослим. Їх приємно м'яти в руках і таким чином заспокоюватися після напруженої роботи. У дітей ця іграшка викликає позитивні емоції та ще й чудово розвиває дрібну моторику. Можна створити ціле сімейство із таких чарівних чоловічків. Всі вони будуть з різним характером, різної зовнішності, а найголовніше, з їх допомогою можна програти з дитиною будь-яку ситуацію та навіть створити свою казку. Бо чоловічок може морщитися від образи, розтягуватися в посмішці. На них можна маркером легко намалювати різні емоції, тобто за допомогою цієї іграшки можна зняти психоемоційне напруження і сприяти розвитку емоційної вольової сфери. Для створення іграшки капітошки необхідні такі матеріали: лінійка, миска, ножиці, наповнювачі, повітряні кульки, олівець, маркер, кольорові нитки або стрічки. Наповнювачі для кульок можуть бути різні. Це може бути квасоля, горох, зерно, борошно або крохмал, шматочки поролону, кісточки від фруктів, гудзики та будь-які інші матеріали. Послідовність роботи. Кульку спочатку розтягуємо, щоб вона стала еластичною, і вставляємо лійку. Заповнюємо кульку наповнювачем, який у вас є. В процесі наповнення допомагаємо олівцем. Випускаємо зайве повітря і зав'язуємо хвостик. З кольорових ниток зробимо веселий чубчик, можна навіть зав'язати бантик. Маркером намалюємо кумедне личко, ось і готовий капітошка антистрес.